Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання про математичні вирази. З першого класу ми працюємо з математичними виразами, читаємо, знаходимо їх значення. В першому класі це були нескладні математичні вирази, сума та різниця. В другому класі до них додалися ще й вирази добуток, частка. Ми познайомилися з дужками, правилами порядку виконання дій, вирази з дужками та без. Також в другому класі вперше з'явилися вирази, що містять зміну, і ми навчилися знаходити їх значення. Сьогодні ми з вами повторимо все, що нам відомо про математичні вирази. Будь ласка, напишіть каліграфічно число відповідь триста вісімдесят збільшити на двісті сорок. шістсот двадцять. Отже, записали шістнадцяте вересня, класна робота і прописали шістсот двадцять. Так, пригадаємо з вами, що ми знаємо про математичні вирази. Подивимося з вами на вирази. вісім плюс шість, вісім помножити на шість, вісімнадцять мінус дев'ять, вісімнадцять поділити на дев'ять, п'ятдесят мінус вісім помножити на шість, п'ятдесят мінус вісім помножити на шість. Це в нас з вами всі числові вирази. Тобто математичні вирази поділяються на числові вирази та вирази зі зміною. Ті вирази, які складаються з чисел, відповідно числові вирази. Так, номер один. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою двадцять першою. Так, отже, перше наше завдання, нам потрібно обчислити дані приклади. Так, записали. Тепер з вами рахуємо. шістнадцять помножити на дев'ять, десять на дев'ять, дев'яносто, шість на дев'ять, п'ятдесят чотири, дев'яносто плюс п'ятдесят чотири, сто сорок чотири. Записала. вісім множимо на п'ятдесят. вісім на сто, вісімсот, і ділимо на два, чотириста. шістсот сімдесят поділити на п'ять. Ми повинні шістсот сімдесят поділити на десять і множимо на два. шістсот сімдесят ділимо на десять, шістдесят сім помножити на два, сто тридцять чотири.
сім множимо на одинадцять. Що ми з вами робимо? сім множимо на десять і додаємо сім. сім на десять – сімдесят, і ще плюс сім – сімдесят сім. чотириста ділимо на п'ятдесят. чотириста ділимо на сто чотири і множимо на два, вісім. двадцять три множимо на дев'ять. Це двадцять множимо на дев'ять – сто вісімдесят, три на дев'ять – двадцять сім, сто вісімдесят плюс двадцять сім – двісті сім. Далі вісім множимо на дев'яносто дев'ять. вісім множимо на сто і віднімаємо вісім. вісімсот мінус вісім – сімсот дев'яносто два. Так, шість на двадцять п'ять. шість множимо на сто і ділимо на чотири. шістсот ділимо на чотири – сто п'ятдесят. І дев'ятсот ділимо на п'ятдесят, дев'ятсот ділимо на сто, дев'ять, дев'ять множимо на два, вісімнадцять. Отже, номер два. Зупиніть, будь ласка, відео та запишіть всі ці приклади. Тоді ми з вами будемо поступово їх рахувати. Так, шістнадцять множимо на вісім плюс двісті тридцять два поділити на сорок, помножити на шістдесят сім. Починаємо ми з вами рахувати шістнадцять помножити на вісім. І буде сто двадцять вісім. сто двадцять вісім додали двісті тридцять два. Буде у нас триста шістдесят. Ділимо на сорок. дев'ять. І дев'ять помножити на шістдесят сім дорівнює шістсот три. Наступний вираз. сімсот мінус сто двадцять три помножити на п'ять, поділити на вісімдесят п'ять, помножити на сто тридцять вісім. Ми робимо сто двадцять три помножити на п'ять. Це у нас шістсот п'ятнадцять.
Мінус сімсот, це у нас вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять ділимо на вісімдесят п'ять, один. один помножити на сто тридцять вісім, сто тридцять вісім. Далі двадцять три множимо на чотири. дев'яносто два. Так, шістсот п'ятдесят чотири плюс дев'яносто два. Це у нас сімсот сорок шість і плюс двісті п'ятдесят чотири. Це у нас тисяча. І тисячу ми з вами ділимо на двадцять п'ять і буде сорок. Далі. сто двадцять дев'ять плюс дев'ятсот шістдесят три поділити на три, додати сто вісімдесят і поділити на п'ять. дев'ятсот шістдесят три ділимо на три, це у нас триста двадцять один. Додати сто двадцять дев'ять, це у нас чотириста п'ятдесят, плюс сто вісімдесят, це у нас шістсот тридцять, і шістсот тридцять ми ділимо на п'ять, це у нас сто двадцять шість. Так. Отже, з цим завданням ми так само з вами впоралися. Наступне. Подивіться, будь ласка, на математичні вирази. Якщо ми з вами першу групу говорили, то це в нас з вами числові вирази, то другий в нас з вами це вже вирази зі зміною. Тобто, щоб їх обчислювати, нам потрібно спочатку знайти значення змінної. Так. Отже, йдемо з вами далі. Номер п'ять. У нас є вирази. п'ятсот п'ятдесят поділити на десять помножити на А, поділити на Б. Тобто нам потрібно замість А підставити сім і підставити п'ять. Отже, п'ятсот п'ятдесят ділимо на десять, множимо на сім, ділимо на п'ять. п'ятсот п'ятдесят ділимо на десять, п'ятдесят п'ять.
Далі п'ятдесят п'ять множимо на сім, триста вісімдесят п'ять, і ділимо на п'ять, отримаємо сімдесят сім. Другий вираз. Другий вираз. вісімсот мінус п'ятсот тридцять поділити на b, помножити на а та поділити на дев'ять. Тобто ми підставляємо вісімсот мінус п'ятсот тридцять, ділимо на п'ять, множимо на сім, ділимо на дев'ять. Отже, вісімсот мінус п'ятсот тридцять це в нас двісті сімдесят, ділимо на п'ять, п'ятдесят чотири, множимо на сім, триста сімдесят дев'ять і, мно-, і ділимо на дев'ять, і буде у нас сорок два. Далі наступне третє. А помножити сто тридцять шість мінус дев'яносто вісім плюс дванадцять і поділити на Б. Що ми робимо? Ми повинні сто тридцять шість мінус дев'яносто вісім, це у нас тридцять вісім, додати дванадцять, це п'ятдесят. Тоді ми А п'ятдесят множимо на сім, це триста п'ятдесят. І ділимо на п'ять, отримаємо сімдесят. Тобто ви записуєте поступово нашу мову та розв'язок. Впевнена, з цим завданням ви впораєтеся на відмінно. Так, далі. Знайдіть помилки в записі виразів. тридцять шістдесят вісім поділили на тридцять чотири, помножили на два, помножили на п'ятдесят. Бачимо, що в нас зробили. Потрібно спочатку було шістдесят вісім поділити на тридцять чотири. Це в нас два. два на два – чотири. Тут ми рахуємо у нас п'ятдесят, чотири на п'ятдесят, і це у нас двісті. Отже, тут у нас помилка. Неправильно. Далі. вісімдесят чотири ми повинні поділити на дванадцять. І це у нас сім. Тоді сто двадцять, сто дванадцять ми ділимо на сім, це шістнадцять, і множимо на вісім, сто двадцять вісім. Теж ми з вами зробили тут у нас неправильно. Далі шістдесят вісім мінус шістнадцять, тут повинно шістдесят вісім мінус шістнадцять, в дужках поділити на два і помножити на сім. шістдесят вісім мінус шістнадцять, це у нас п'ятдесят два. Ділимо на два, це двадцять шість, і множимо на сім, це сто вісімдесят два. Тобто теж розв'язок невірний, тобто повністю всюди у нас помилки.
Так, отже, з чого ми сьогодні навчилися, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання у нас номер три. Потрібно записати та порахувати числові вирази, тобто поставити, порівняти числові, поставити більше, менше або дорівнює. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.